Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і тут хеллоуінський івент. Е, саме тому ми тут і знаходимося. Е, я хотів показати, що тут є, ну і сам подивитися, бо мені дуже цікаво. Я бачу багато, багато старих режимчиків. М, може один тільки, але все одно є старі режимчики. І класно, що Brawl Stars вирішив їх також повернути. Хоча б на деякий час, але це класно. Тому давайте зганяємо саме в цей режим. Я вже забув навіть, що тут робити, але е, я пам'ятаю, що він був кайфовий. М, так. Ага, я поняв. Я, скоріш за всього, згадав, але не факт. А тут треба танк, мені щось так здавалося. Так. А, окей, зараз ми будемо виносити отих, отих лошариків. Ауч, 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 ауч. Боляче. Тут достатньо боляче навіть було. Так, бемк, я все-таки задемеджив, але, блін, в нас зараз більше відсотків, але вони зараз доштовхають, тому... Та, вони вже більше нас, але я хочу отак зробити. Я прям заходжу, блін, я ще нікого не вбив. А, а в них п'ятдесят відсотків вже. Ні, так ми не залишимо. Так ми не залишимо Барлі тут живим. Ні, вали. Чел, вали. Так. Ау. Так, фух, я хоча б виніс Рікіча. Я виніс Рікіча. А, можна назад штовхати. Я вже і забув про ці штуки. Тому я, напевно, буду назад штовхати, та? А вони вперед. А, ага, ні, так не вийде. А так не вийде, кінти. Так. О, так. Проходим, проходим. Ауч. Блін, мене винесли. І там зараз Рікіча нашого також винесуть, але в нас все одно на два відсотки більше. Так, я увімкнув Hypercharge і залітаю. Я просто увімкнув Hypercharge і залітаю. Так, бемк. Все, давай, доштовхуємо. Доштовхуємо, просто доштовхуємо. Ауч. Так. Виносимо всіх. Виносимо. Так, цей Барлі ще залишився один біднесенький. Треба вже доштовхати цю штуку, але, на жаль, я провтикав. У нас вісімдесят чотири відсотки, в них шістдесят дев'ять відсотків. Головне їх не допустити сюди. Головне їх сюди просто не, не дати їм сюди пройти просто. Так. Я намагаюсь їх виносити. От прям намагаюсь по-мощному. Але, на жаль, мене зараз винесуть. Мене винесли, на жаль. Так, наш Ріко красавчик. Наш Ріко давить. В нас залишилось двадцять п'ять секунд.
І, в принципі, все. Блін, а це на... занадто складно. Я пам'ятаю, що не настільки було складно, мені здається. Типу, до їхньої бази ти ж не, не дійдеш. Ти ж на їхній базі не посидиш довго. Сильно довго ти на, на ній вообще не посидиш. Типу, ну це Unreal. Це реально Unreal. Так, фуф, ми доштовхали сюди. Так, що, я найкращий гравець сюди. Коли я вимкнув hypercharge і виніс всіх. чотирнадцять кілів. чотирнадцять кілів. М, виграний раунд. Б. Ще виконана місія сюди. Оце я розумію, імба. Так, а тут що? О, don't tap. А я не хочу. А чого це не можна нажимати? І що це таке? Не знаю. Хм. Не нажимати. Не знаю. Не знаю. Дуже цікаво, що це. Що це, я не трошки не розумію, але цікаво. Але дуже цікаво. Тому напишіть в коментарях, що це. Що це, тому сподіваюся, що мені хтось відповість в коментарях. Буду дуже вдячний, буду я реально дуже вдячний. Тому чекаємо відповідь. Так, що тут робить? Цей режим я вже не пам'ятаю. Той хоча б я щось пам'ятав, про це я ще не пам'ятаю. І що тут? Не знаю, але всі побігли битись, тому я теж пішов битись. Угу. Походу, я плюс-мінус зрозумів, що тут робити треба. Походу, три, треба йти на базу. Ага, і виносить. Ага, поняв. Це типу футбол. Поняв, це типу футбол. Це типчик футбол. А, але скільки тут треба до перемоги? Скільки тут треба до перемоги, я не знаю. Це я не знаю. Але треба, щоб хтось його узяв. Так, ми валим. Ми зараз валим. Я буду чекати на наступну. Ауч, все, мені є. Фуф, наш красавчик. А, два і все. Футбол, реально футбол. Але, ну, прикольний футбол, звісно, але я не хочу. Я не хочу. Тому давайте. О, тут, до речі, щось дають. Тут зірочки дають, а там зато нічого не дають. Так, а є ще якісь нові режими? М-м- ну, я не бачу. Я не бачу, тому полетіли далі сюди, в цей режимчик. М- а, режимчик полетіли і будемо думати. Будемо думати а, і сподіватися, що ми пройдемо. Так, що тут? Ну, я думаю, зараз нам треба штовхати. Щоб хтось штовхав. Так, ось так. А хтось, типу, там бився з ними.
Але, на жаль, в- зараз нас винесуть, та нас винесуть. Хоча ні, нас не виносять. Не, нас не настільки сильно виносять. Так, бемк, Бібі добила, молодець. Так, дивіться, ми все одно зараз провтикуємо. Ми, на жаль, все одно зараз провтикуємо, тому я хочу залетіти, винести цього е, кольчару. І оцього кінта за, е, якраз. Так, бумк. Все. Я увімкнув hypercharge і виходимо. Ауч, я тільки шістсот демеджа йому наніс. Чи дев'ятсот. А, блін, це капець. І в нас трошки менше відсотків, реально. Просто на е, трошки, ось тобі, як ви бачите, реально трошки відсотків не вистачає нам. Так, виходимо, добили, молодці, виходимо знову. Так, що ми? М, Нажимаємо ульту. О. Так, фуф, М здобили. Вау, у нас на двадцять відсотків більше, у нас на двадцять відсотків більше. Сюди. Так, я шурую, я шурую їм допомагати. Я просто шурую їм допомагати. Так, ти тут просто так не посидиш. Ти тут просто так не посидиш. Я тобі цього не дозволю. Я цього просто тобі не дозволю. Ауч. Блін, мене винесли, мене винесли. Але дивіться, ми вже на найскладнішому у цьому, е, на найскладнішій цій штуці, типу, на їхній базі сидимо. Просто на їхній базі. Це найгірше, що може бути. А, ось тут. Типу, просто ти сидиш на їхній базі і ти розумієш, що просто ГГ. Просто ГГ. Хм. Але я іноді намагаюся пробитися і закинути хоча б один відсоток. А оце погано. А оце погано, що він заюзав hypercharge тут. Або, блін, а... У мене нема ульти. На. Ні, все, ГГ. Ні. Фуф, тепер цей залишився, придурок. Так, чікс. Блін, в них же більше на один відсоток. Все, кінти, треба йти валяти. Треба йти їм навалять. Опа, все. Наші пробились. Наші пробились, майже добили. Майже добили. Так. Бумк. Так, бемк. Е, я не встигну, я не встиг. Я встиг сюди. Фух, кінти, я встиг. Я знов найкращий. сто одинадцять тисяч. сто. Воу. Сюди. Так. М, м, Так. Е, Давайте ще раз, так. М, Так. А, так, окей. А, м, Так. Нема нічого в нас. Так, заходимо сюди одразу і шуруємо. І шуруємо. Просто одразу шуруємо. Так, тут двоє челіксів. Тут двоє челіксів сидить. Так, навалюємо. Ауч, Бібі винесла мене. А в них більше відсотків. М Так, скнути, мені підказали, а, що треба тапати на книжку якраз. А, треба якраз тапати на цю штуку, яку я не зрозумів, що це таке. Так. Все, ми проходимо далі. Бібі йде. Бібі йде, це погано. Але оцей челікс гірше. Оцей челікс гірше, бо він нам може і навалять. Бо він нам може і навалять. Такс. Чікс. Такс, бемк, добили. У-у-у-у-у-у. Так, фуф. Винесли. Тепер знов Бібі, тепер знов Бібі, тепер знову Бібі. Так. Але я зараз увімкнув hypercharge і ультою, і ультою усіх. Просто усіх ультою добивати. Так, всіх ми повиносили. Всіх повиносили. Дивіться, ми, походу, зараз а, просто на гіпершвидкості. Ми, походу, зараз на гіпершвидкості. Так. М Ні. Ні, кінти. Фу, сто відсотків сюди. Так. Так, окей, сорок дев'ять тисяч, тільки сім кілів. Але я думаю, так норм. А, у мене тепер двадцятий ранг. двадцятий ранг на кольтярі. Сюди. Так, це дуже добре, це дуже добре. А тепер в нас двадцятий ранг на кольті. сімдесят п'ять кредитів забираємо. Ну і давайте все-таки don't tap. Так, а просто нажимаємо на цю книжечку. І сподіваюсь, колись. Опа. Так. Чекаємо, коли а, він з'явиться. Сподіваюсь, що скоро. Опа. А, блін. Походу, треба не нажимати, коли з'являється червона ота штука. Та. Але коли вона з'явиться, це питання. Так, головне повільно натискати. Так, тепер ми не повільно натискаємо. Так. Хм, дуже дивно, чого а, воно в мене не виходить. Це питання. Це питання. А, опа, блін, я провтикав. Я знов його провтикав, тому давайте далі натискаємо. Я так розумію, <laughs> раз в сто натисків він з'явиться. Так, окей. На жаль, ми провтикуємо його, я вже третій раз його провтикав.
М, На жаль. Але давайте затикаємо. Затикаємо його. Чого він не хоче в мене з'являтись нормально? М? Блін. Ну, don't tap. Ну я хочу нажимати. Блін. Серйозно? Серйозно? Я знову провтикав так. Раз в хвилину, плюс-мінус він а, з'являється, тому давайте тикаємо. М, Хвилину тикаємо. Просто тикаємо цілу хвилину. Я вже усіма пальцями зараз тикаю. А, П'ятьма пальцями натискаємо. І я провтикав. А, якраз рівно через хвилину. Тому, а, знайте, рівно за хвилину він з'являється. Типу, раз в хвилину він з'являється. М. М, Але я натиснув знову. Так, а все. Знов натиснув. Ні, походу, він не тільки раз в хвилину спавниться. Може і частіше, може й довше. Так. Але дуже дивно, чого я не можу його просто взяти і знайти. Так. Все, тикаємо. Тикаємо, тикаємо, тикаємо. Так. Блін, я дуже хочу дізнатися, що там буде, а, бо мені сказали, що секрет. Типу, сам дізнаєшся, а, але я не можу дізнатися, бо я провтикую. Все, дивіться. Якщо я зараз знову провтикаємо і йдемо далі а, фармити а, кубаси. Хм. Бо я тільки провтикую, типу, кубаси просто провтикую, тому давайте все-таки вже м, його відкриємо. Блін. Окей, даю останній шанс, реально останній шанс. Е, я психану, просто і піду. Дивіться, я зараз не дуже часто нажимаю одним пальцем, щоб не провтикати. Щоб просто не провтикати. Так. Блін. Ну, занадто швидко я, напевно, тикаю. О, і я тикаю до того, як мені, е, як я бачу картинку. Хто знає, як м- найкраще це зробити, пишіть в коментах. Так, чікс, чікс, чікс. Все. Ось зараз з секунди на секунду, мені здається, він з'явиться. Не поняв. Не поняв. А, окей. М-м-м. Так, окей. На жаль, не вийшло. М-м. Так. А, окей. Ага, мені навіть хтось сказав, що можна і не тапати. Типу, можна навіть і не тапати. Так, давайте заходьте в це коло і давайте навалюємо. І навалюємо. Так, відкидуємо їх усіх. Відкидуємо усіх. Щоб вони звалили, щоб вони звалили. Ауч, мене виніс кольтяра.
Так, окей. Наш цей. М, Ага, там будуть тільки стікери, блін. Блін, це погано. Це погано. Мені не треба стікери, правильно? Нафіга мені стікери, якщо є оця класна штука? Типу, якщо можна просто фармити а, собі кубаси в цей час. Не бачу логіки тоді. Так, кольтяра. Кольтяра, не жартуй зі мною. Не жартуй. М. А він не сильно теж жартує. Прикол в тому. А вони майже дійшли. Цей добитий кольт майже дійшов до нашої бази, але я його винесу. Але я його зараз винесу, сподіваюсь. Сподіваюсь на це, що я його винесу. Так, давай, давай, вали вже. Давай, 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 з двох сторін його. Ну, блін. Капець. Фух. Ми його винесли. Тепер треба не підпускати їх до бази просто і все. Ну і нам бажано продвигатись там. Так. Ауч, ні, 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 мені ГГ. Мені ГГ, я вам обіцяю, це все тобі. Все, це, походу, перша поразка в цьому відео. Реально, перша поразка в цьому відео, на жаль. А, певно, перша, не знаю. Не пам'ятаю, чи перша, чи ні. Але я увімкнув Hypercharge, і ми проходимо. І ми зараз повинні пройти. Зараз я повинен пройти зі своєю командою усе це діло. Усе діло. Але не підпустити бочку, бочку, не підпустити до бази. До бази, бо він мене виніс. Бемк. Я все-таки його підпустив, але я його виніс. Але я його виніс. І це м- врятувало нас. Так, все, давайте, кінти, давайте. Ви ж сильні. Ви ж сильні, давайте. Я бачу, що в нас перестали йти відсотки, значить, зараз буде гіперфайт. Зараз буде гіперфайт. Так, бумк. Ага, я теж провтикав. Я теж банку провтикав, точніше, ульту. Так, бемк. Все, вони розуміють, що вони виграли, але може і не виграли. Може і не виграли. Давай, давай, давай. Чік, сюди. Все, ми залутались. Ми залутались. Вони думали, що ми не зможемо, але ми все-таки змогли. Так, ну я не топ один. А, що ми? Далі, так. А, хоча, кінти, я навіть не знаю. Давайте а, в якийсь коротенький режим. Тисяча карточок. Ніфіга собі. Я навіть знаю, що я буду робити зараз. Так, Едгар ні. Спайк. Ні, не Спайк. Леон. Ні, так. Давайте чекнем, хто в мене а, з цих є з дев'ять. Джесі. Джесі перший варіант. А, Джесі перший варіант, потім.
Я просто обираю тих, хто в мене з хайперчарджем, звісно ж. Так. Ну, походу, Нані, до речі, прикольно буде. Але я думаю, що в нього не настільки класний hypercharge. Типу, щоб на нього вбухувати, тому Джесі. Джесі. Бимк. А, ну і тисяча чотириста в мене, звісно, немає. Але також норм. І, до речі, вона на двадцятому тирі майже. Правильно? Та, їй шість кубасів не вистачає, тому давайте одну каточку залетим і подивимося. І подивимося. М-м- Так, окей. А, так, окей, полетіли. А, воу, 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 воу. Чого все так складно? Але я бачу а, першого а, опонента. Я бачу першого нашого опонента. Оу, мені гига, мені гига. Все, опонентів більше не буде. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую вам.